Книжки Юрія Андруховича – це справжня золота колекція сучасної української літератури. Класика постмодернізму «дванадцять обручів» та мемуарний роман «Таємниця» були перевидані у дві тисячі тринадцятому році. Історії, зібрані у таємниці, це пронизливі, жорстокі, сумні, світлі, жартівливі, сентиментальні. Вони такі ж різні, як і сам Юрій Андрухович. «дванадцять обручів» – роман, в якому головною героїнею автор вирішив зробити Україну, неперевершену та непередбачливу пані, що живе на зламі двадцятого та двадцять першого століття. Останнім часом шанувальникам творчості Юрія Андруховича було вкрай важко придбати бодай примірник одних з найвідоміших книжок сучасної української літератури. Проте вже зараз усі охочі можуть мати у власній бібліотеці найпотаємнішу таємницю та подивитися у дзеркало власної душі за дванадцятьма обручами.